Так, потік у нас отакий кондиціонер. Будемо розбиратись.
То есть, когда мы включили, включали, никто не заменил, ну, как всегда, забывают, а оно потекло все.
Ага. Здається, що Хайсен чемпіон по кількості та приховуванню застібок для зняття верхньої кришки. Так.
Естественно, зимой, вернее, зимой никто не пользуется им.
Угу. Якщо в кого є можливість, оце помити і просушити фільтра від пилу.
Ага.
На обігрів не ставите зимою?
Ну, по-моему, практически нет. Ну, у нас два таких. Один, ну, как бы нормально <laughs> пережил эти мух.
В смислі не забивається?
Не, нет, он в прошлом году два их забилось.
Обидва.
А в этом только этот забился.
А можете автомат на нього вимкнути?
Сейчас я не знаю, где конкретно тут.
Де на нього автомат конкретно?
А давайте попробуем прочистить его, это самое.
Давайте увімкнемо і цей. Що-що?
Прочистим эту трубку, да и все.
Ну, мені просто треба добратися туди, мені треба там провода і вода. Ну, мені бажано вимкнути його, щоб я там.
Сейчас это будет целое. Я просто...
Не пам'ятаєте, де воно що?
Ну, конечно, они же не идут, они же не...
Ну, нічого, ми можемо його увімкнути, і ви по черзі будете вимикати автомат.
Ну, понятно.
Все включили.
Спальня. Не.
О, немає, да, все.
Нет? Ну все так. Вы уверены точно?
Так, він би піщав би, якби була напруга там.
Нет, эти все. Здесь есть одна.
Ні, це ноль. Фаза піщала би. Вона по-іншому, це ноль піщить. Тут теж немає.
Ага, хорошо.
Давайте болтики сюда.
Фактично у всіх кондиціонерів кришка кріпиться знизу гвинтами, а зверху застібками. Роз'єднуємо штекер та приймаємо кришку, щоб не заважала.
Она отсюда эта трубка идет, да?
А?
С этого трубка идет. Аж отсюда идет.
Тут поддон знаходиться. В поддон з випаровувача стікає конденсат. Із цього поддона воно йде в трубку і йде на двір.
То есть трубку в любом случае не снизу надо, а сверху пробивать, я правильно?
Конечно. Так. Перша частина мармізонського балета є. Півлітровим шприцом наливаю в піддон води і бачу, що вона нікуди не дівається. Можемо лити прямо на випаровувач. Хай воно прямо по сіточці збігає. От ще менше. Хрестик. Відкручуємо зливний патрубок. Ловимо водичку, щоб не довелося ламінат перестеляти.
Такий є інструмент, це звичайна кабельна протяжка. Але вона нам допоможе. Тепер ми будемо намагатися оце все протягнути, проштурхати. І отаким нехитрим способом прочищаємо засор. А всі, хто читав в інтернеті про бджіл, які забивають витяжні канали, нехай йдуть до Вінні-Пуха.
Тепер воно у нас вперлось. Дивимось тут. От вона в нас ще не вийшла, а вже застрягла. А можу я помічника якогось собі попросити? Як тебе звати?
Саша.
Саша. Саша, нам треба якийсь тазик, може, чи щось таке.
Так, мама, дай, потому що в нас тут майстер з кондиціонером, давайте переділо таку допомогу.
Мама тазик. Сейчас мама даст нам.
Дивись, яка історія. Отут йде трубка в стіні на вихід на двір.
Угу.
І я протягую туди оцей дріт.
Веревочку.
Да. І треба подивитися, там поставимо тазик на виході, щоб ти мені крикнеш, коли ця вірьовочка там з'явиться і що вона виштовхає, бо вона вже вперлася там. Ідемо в ту комнату.
Давайте я буду дивитися, що там, що воно там.
Дивіться, отут. От мені треба бачити, що звідси повискакує. Зазвичай це мінеральна вата, це про бджоли, це все Вінні-Пух розповідає, нехай. А мінеральна вата, коли проштовхують, ну, ви поняли, коли вони ставлять кондиціонери, проштовхують, то тут зазвичай мінеральна.
Хорошо, хорошо, так мені його зловити треба.
Мені треба отут, тут тазик поставити, в мене просто вже протяжка вперлася в це забите місце, щоб поставити якийсь тазичок, щоб воно сюди вискочило, щоб ми його побачили, що це.
Давайте я спробую менше.
З'явилось, так? Да?
З багатожильного дроту роблю імпровізований йоршик на другому кінці протяжки.
Да. Дивіться, бачите, що вилазить. Давайте тазик свій. От, бачите, що тут.
І...
О, чуть-чуть. Ну, хіба що чуть-чуть.
А?
Чуть-чуть хіба що.
И что вылезло?
Ну от, бачите, от це все.
Ну и запах.
Ну, ось ще якесь.
Да, ну я думаю, що його ще раз. Приймайте вже.
Он ще якесь там.
Ще там є?
А может, водой ее?
Зараз ми ще раз. Зараз ми ще водою промиємо. Його треба спочатку цей.
Давайте
Какашечки якісь.
промыть его.
Да, оцей сполоснути десь в чомусь. Треба ж зробити так, щоб кожен рік не ходити до вас, правильно?
Ну, хотел, видите, тот как-то.
Цю процедуру ми виконали ще разів 6 або й 7.
Мохнатенько зробимо. Да, запах, звісно, стоїть не дуже приємний.
Да,
Що, вже чисте виходить?
да, ну, практически, да.
Ну, все тоді.
Я думаю, что можно уже только вот еще.
Зараз я промию цим. Угу.
Да я уже сказал.
А можете потримати тут знизу?
Да?
Да, щоб воно по стіні не текло. Все, будемо вважати, що поїхали збирати. Ще єдине, ще раз спробую. Мене цікавить отут це з'єднання, де я знімав шланг. Чи воно стало герметично.
Видео сниму момент, когда она течет, или не надо?
Давайте. Так. Водичка йде. Втікає. Знизу не підкапує. Значить, все ми зробили вірно.
Замовник задоволений, я теж, як слон.
Вийшло?
Да.
Нічого. Ага.
Но это уже заканчивается, было хорошо.
Ага. Ну все.
Ага.
Збираємо назад кондиціонер і порядок.
Пазл какой-то.
М?
Говорю, пазл какой-то. Может быть, я тут...
Да, вони ж, принцип дії в них один той самий у всіх, але от кожен виробник намагається щось таке витворити, щоб інші, як в французьких машинах.
Что такое?
<laughs> Загадки для механіків. Мені французькі машини подобаються зараз особливо. Це я колись вже давненько хотів придбати собі Кадік Volkswagen. А мені хлопці кажуть, а чого ти не подивишся на француза? Це кажу, де Франція, де машини? Ні-ні, мені треба чуть в сторону. Вони кажуть, та ні, подивися. Ну, я думаю, там в Західній Україні, там же всі переганяють ті машини. І більша частина їздить на французах. Думаю, не просто ж так вони їздять.
Ну, они ездят на это, да, на... Господи, как же они...
Ну, я поняв, про що ці бусики маленькі.
Не, нет, не бусик, я имею в виду, если это хэтчбеки такие.
Ага, ну, в общем,
Они там расход до 4-5, поэтому они дорогие.
да. От я почав цікавитись цим питанням і почитав, що, ну, по-перше, там, допустим, партнер Peugeot чи Citroën Berlingo, ну, от однокласники, Да.
А, ну я понял, это
Ну, я ж хотів брати цей Volkswagen Caddy, це ж теж пірожок. Такий. І вони ті на пружинах, а Кадік на ресорах. Ну, вони м'якші. Потім двигуни, виявляється, по дизельним двигунам в світі лідери не німці, не японці, а французи. Що мене дуже здивувало. Потім я звернув увагу, що на Volkswagen'ах дуже часто все гниють там, де ручки, отаке все. На тих ні. Ціна була на французів. Ну, от тоді я пам'ятаю там. Блін, ти що ж ти не йдеш? Якщо на Кадік була ціна там, ну, однакового року, типу однакового стану, в общем, десь на Кадік десь 15 тисяч, то на француза 11 тисяч. Тобто така різниця відчутна в ціні. І потім, коли приїхав до хлопців, які переобладнують з вантажного на пасажирський, у них стоїть багато цих машин, от Опеля, Volkswagen, ті, що вони розбирали, вони стоять, і в них там
Где-то нижняя, мне кажется, вот это вот.
воно щось, да. Воно одне заходить, то інше стає боком. О! От як воно туди вскочило? <laughs> Непонятно. Так, і я собі взяв тоді партнер. І, в общем, якось з тих пір французів у мене, ну, зараз 308 пише. Кажу тільки, що Mitsubishi Pajero, бо на рибалку їздити по бездоріжжю. Ой. А так, ото по трасі 3,5-4 літра. По місту 5-6. Що ж ти не хочеш? 307 я не знаю. Зараз є, мені подобаються такі нові є. Я їх бачу, вони вже їздять. 408 ПЖ. О.
Не бачили 408 пише?
А, видел.
Такий новий. Його навіть не поймеш, це седан, не седан, хетчбек, не хетчбек, в общем, щось незрозуміле.
Что
Так, все вроді, нема запчастей.
Угу. Ну что, я тогда попробую включить.
Пробуйте.
Кондиціонер працює, не може не радувати, але попросили ще подивитись, ручки дверей повідривались. Робота не складна, але єдине, що треба підібрати саморізи такі, щоб вони були товстіші і довші за ті, які там стояли, але шляпка в них, щоб не була великою, щоб декоративна зверху планочка кругова туди стала і ні за що не чіплялась.
Хорошо. Ну что у вас получилось, что-то не получилось? И 5, наоборот. 5. И тут 300, и тут 10 тысяч. И С.
Коли все закінчив і зібрався, пригадали, що в ванні ще раковина підтікає.
И смотрим, сколько нам надо чего добавить, что.
Камера вже була складена, не знімав.
Видите, 214 и тут 255, видите?
А раковину також поладнали.
То есть нам надо где-то добавить 31 визит.
І на цьому наш робочий день завершився.
Давайте добавлять.
До наступної роботи.
Значит, акушеров-гинекологов можно добавить?
Всім миру і добра.
Ну, давайте, пусть это будет 7.